Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про ключові аспекти сучасної освіти. Як завжди, актуальні теми піднімаємо в рамках нашої програми. І сьогодні гостею нашої студії стала доктор соціологічних наук, професор, завідувачка кафедри управління бізнесом Державного університету економіки і технологій Ганна Андрущенко. Пані Ганна, радий вітати вас.
Вітаю вас.
Дуже цікава така тема, тому що освіта, вона не стоїть ніколи на місці, так, завжди є, вона прогресує, це по-перше, так, і завжди є якісь новинки. Але давайте почнемо з мети вашого візиту сьогодні в нашій студії і потім продовжимо.
Олександре, ну метою нашої зустрічі точно не є розповідати вам про спеціальність менеджмент, оскільки всі освітяни, всі сучасні громадяни знайомі з цією спеціальністю, всі розуміють, що це управлінці, керівники, менеджери на різних рівнях. Точно не про це. Моя мета не агітувати саме йти на цю спеціальність. Моя мета сьогодні просвітити наших городян, можливо, гостей міста з тим, що у нас в Державному університеті економіки і технологій з'явився новий освітній продукт. Це повне переформатування взагалі розуміння навчального процесу і підготовки кадрів, фахівців. Ну, сьогодні ми поговоримо саме про бакалаврат. Тобто моя мета показати, що можна не відходити від стереотипів, рухатись у сучасних реаліях і дійсно занурюватись повністю у спеціальність.
Ну, звучить вже дуже цікаво, тому давайте вже перейдемо так до теми. А яких фахівців ми будемо мати?
Знаєте, можливо, я скажу дуже так пафосно, але це так і є. Такий у нас лозунг є, навіть ще поки що не гласний, але ми хочемо, мета нашого цього проєкту – готувати керівників перемоги. Що це означає? Війна закінчиться, і ми впевнені, що обов'язково буде перемога. І потрібна буде відбудова нашої України і її економіки. Тож потрібні будуть фахівці, керівники, які будуть здатні оперативно приймати управлінські рішення і відбудовувати усі галузі економіки на усіх рівнях. Через це треба дивитись, наша впевненість моя, наша концепція нашого вишу в тому, що керівник, управлінець, він має мислити У контексті європейської інтеграції, у контексті функціонування європейських інституцій. Тобто ми не можемо стояти на місці і лише приймати управлінські рішення, пов'язані з конкретно даним суб'єктом господарювання, конкретно даного регіону, оскільки ми постійно в міжнародній інтеграції, глобалізації і дійсно і управлінець має мислити широко. І через це у нас ось такий підхід новий.
Просто прекрасно. Мені здається, тут особисто я б, напевно, якби в свої студентські роки я б вступав би, напевно, тільки із-за назви, тому що керівник перемоги — це звучить дуже, дуже круто.
Дійсно. Насправді, Олександре, дуже багато переваг. Найперша, яка б, можливо, свого часу і мене б теж сподвигла піти на цю спеціальність, і зараз ось починається вступна кампанія, ми впевнені, що багато абітурієнтів також так мислять, як і ми. Для цього ми ж під споживача цей освітній продукт розробили. Найголовніше, що це занурення повне у дану спеціальність. Це не просто пусті слова. Перш за все, я впевнена, у вас одразу питання, що значить повне занурення? Так ось, повне занурення – це коли ти приходиш до інституту, до університету, і вже з перших днів навчання, з першого курсу починаєш вивчати саме ті дисципліни, освітні компоненти, які дійсно розкривають усі ось ці переваги обраної тобою спеціальності.
Це, до речі, я вибачаю, що, можливо, вас перебив, просто це дійсно правильно, тому що, згадуючи своє студентство, так, я пам'ятаю, коли там, напевно, перші курси два, а то, можливо, і три, а ти вчиш, ну, так, загальна підготовка, яка навіть не пов'язана з твоєю професією.
Це прям проблема. А то і три. Три. Просто загальну підготовку. Ти взагалі не усвідомлюєш, навіть якщо тобі сподобалась на початку ця професія майбутня, ти навіть не розумієш, а де я, а чому я тут. От навіть до прикладу, от наші менеджери зараз, от ті, хто вступають, наприклад, вони що будуть вивчати? Менеджмент одразу, так і дисципліна починається, назва з цієї дисципліни. Що ще? Мікро-макроекономіка, цифрова економіка в умовах діджиталізації – це дуже важливо. Далі у нас є цікавий курс, тренінг, курс ефективних комунікацій, командотворення. Тобто і все це перший курс нашого бухгалтерський облік. Тобто всі такі дисципліни вже людина починає опановувати одразу.
Тобто всі дисципліни, які саме і пов'язані з цією професією, на яку людина прийшла навчатись.
Так, так. Так, і дуже важливо, Олександре, що ми вважаємо, от що ми зробили от саме от по факту. Да? Ну, наприклад, ми що зробили? Збільшили кредитність, тобто з однаковим рівнем, навіть підвищеним рівнем якості тих знань, які ми надаємо, ми знизили кількість дисциплін саме по кількості саме. Да? І це що означає відповідно? Ми зменшуємо кількість іспитів, кількість заліків, Тобто обсяг знань, він зберігається, навіть поглиблений, але студентові набагато простіше вже не безкінечну кількість там цих заліків, іспитів здавати кожної сесії, там стрес отримувати, а зважений цей підхід, щоб студент дійсно отримував задоволення від усіх студентських днів, а не усіх, окрім сесії. І також дуже важливо, чому така унікальність, що ми підвищили ось саме цю кредитність, змістовність фахових дисциплін англійської мови, що надзвичайно важливо, англійська, і знизили кількість годин, от саме кредитність, так, знизили дисципліну, от як про те, що ми казали, загальної підготовки. Ну і найголовніший наш такий козир, коньок, як хочете назвіть, це те, що у наших студентів за цією новою програмою є унікальна можливість реалізуватися. Є така у нас програма, як англомовна, подвійні студії. Тобто подвійні студії нашого державного університету економіки і технологій і Литовського університету, якщо правильно назва, це Vytautas Magnus University, Литва. Що це за такі подвійні студії? У студента є можливість навчатись у нас, в нашій програмі освітній, яка має назву менеджмент, і потім студент долучається до англомовної програми у Литві, причому з можливістю виїзду за кордон, там навчатися прям, і відповідно отримувати ще окремо ще один диплом. Тобто у нас два дипломи буде людина отримувати з програми менеджмент, а зі сторони Литви це буде називатись логістика і комерція. Тобто людина за ось саме часи перебування на бакалавраті, вона отримає дуже багато одразу можливостей.
Ну, це досить вражаюче. Я зараз жалкую, що от саме зараз що я не можу або вже не хочу, напевно, вчитися, але от якби було таке в наші часи, це було б дуже прекрасно.
Так.
І видно, як прогресує освітній процес, і це дуже добре. Пані Ганно, який зв'язок магістерської програми MBA з цією програмою?
Угу. Нещодавно мій директор Олег Подкопай у вас був на цій передачі, ви розмовляли про саме магістратуру програми MBA. Хочу сказати, що саме цю бакалаврську програму ми позиціонуємо як пре-MBA. Тобто, що це означає? Це буде побудова аналогічна на четвертому курсі і процесу. Тобто В принципі, ми готуємо вже ось такий сучасний підхід на бакалавраті, щоб людина вже мала можливість і для неї не був якийсь там подив, якесь здивування до MBA. Тобто вже на четвертому курсі тут на бакалавраті буде особливий процес для працюючих студентів, тому що якщо ми зважаємо на сучасні реалії, більшість студентів вже третій, четвертий курс, вони працюють, причому чим старше вони за фахом вже намагаються більш-менш, і вже потім отримання диплому така формальність, яка дасть можливість кар'єрного зростання. Тож ми сам графік навчального процесу будемо адаптувати. Ми готуємо їх новий такий, ось такий нестандартний підхід для того, щоб потім на MBA вони дійсно ось цю таке логічне продовження. Але ж ви знаєте, що MBA – це перш за все для працюючих людей. І зараз ми трошки теж намагаємось і відійти від того, що це якби логічне зовсім-зовсім продовження. Це може бути відокремлена освіта, свідома, де людина працююча, розуміюча всю важливість ось такої осучасненої програми MBA, всі переваги цієї програми, може прийти і працювати. Ті ж 6 контактних зустрічей на місяць, і це дуже зручно на MBA. І через це ось так ми позиціонуємо бакалаврську цю програму пре-MBA.
Ну, це дуже круто. На цьому будемо ставити крапку в нашій розмові.
Угу.
Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. І, звичайно, теж подякувати за ось ці інновації в освіті, які ви створюєте і створює ваш університет. І дійсно дає молоді більше можливостей для навчання, для розвитку і для обрання саме тієї професії, яку вони собі хочуть. Я вам ще раз дуже дякую.
Дякую, дякую вам за увагу.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Нарада» і говорили ми на тему інновацій в освіті Державного університету економіки та технологій. В гостях у нас була доктор соціологічних наук, професор, завідувачка кафедри управління бізнесом Державного університету економіки та технологій Ганна Андрущенко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.